Вітаю, друзі! З вами адвокат Олександр YEVSIUTIN, і сьогодні я хочу поговорити про різні обставини, які взагалі стосуються і мобілізації, і подальшого якби функціонування держави та людини
Порушників штрафуватимуть.
Громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
в умовах сьогодення. Це важливо, тому що ми розуміємо, що так чи інакше, але стан, оцей воєнний стан, воєнні дії та взагалі можливості щодо їх зупинення, призупинення, якісь мирні перемовини, це все безпосередньо впливає, впливає на нас. Чому? Тому що коли йдуть такі процеси, то вони є пріоритетними. Тому що безпека – це головне. Безпека людини. І я в цьому контексті надаю вам інформацію щодо вашої безпеки, в тому числі кожного громадянина. Тобто я захищаю інтереси людини в першу чергу, і мене цікавить, як у нас взагалі то відбувається у цей процес захисту прав людини, як людина може сама захистити себе. Стаття третя Конституції України, про яку, до речі, багато пишуть у коментарях до моїх відео, мої підписники, вони її пам'ятають, вони її читають, вони знають, що людина, людина у нас головна взагалі-то. Так воно і написано в Конституції. Я взагалі вважаю, що українська Конституція, вона дуже добра, і ми повинні її просто, ну просто ми повинні її <laughs> використовувати і знати, і, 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 і наполягати на тому, щоб вона була, а не розказувати там, що вони там закони не підписані, там хтось там щось не публікував, чи не так, чи ніяк, і так далі. Оце все, воно не працює. Все у нас опубліковано, все у нас підписано, все у нас працює. І працює у нас Конституція. Да? І нехай там хтось там каже про те, що нібито вона на паузі, але ні. Нічого не на паузі, все у нас буде добре. Друзі, давайте конкретно, що зараз відбувається? Ну, ми чекали. Ми чекали ще у квітні та навіть у травні, що буде якісь вирішення цієї ситуації, що будуть домовленості. Нам обіцяв Трамп ще коли заступав на свою посаду, що він там все домовиться там, за двадцять чотири години. Не вийшло. Потім він ще обіцяв, потім зустрічалися і так далі. Сьогодні що ми побачили? Ми побачили якийсь меморандум. Ну, щодо меморандумів, ви пам'ятаєте, що меморандуми, вони це не міжнародні договори, це не договір.
Це не є юридично значимим документом. Зараз вони роблять якісь там дії щодо меморандуму. Ну, друзі, це як Будапештський меморандум. Підписаний він буде чи не підписаний, немає жодної юридичної сили взагалі-то. Але те, що там написано, це теж порушує Конституцію України. Це порушує не тільки Конституцію України, а порушує інші українські закони. Це порушує міжнародне право. Тому оті умови, які були виставлені з боку Р Ф, вони не можуть бути виконані. Якщо не будуть вони виконані, а вони не можуть бути виконані апріорі, то виходить, що він не буде підписаний, цей меморандум. Та навіть якщо б він був підписаний, він не є законом, він не може бути імплементований Верховною Радою. Не може Верховна Рада його підтвердити, так, ратифікувати. Тому взагалі який сенс у цих діях? А значить, ми розуміємо, що буде продовжуватись, продовжуватись і мобілізація, що нас турбує зараз більш всього, і буде продовжуватись відповідне обмеження прав людини. Обмеження прав людини, в тому числі конституційних. І це для кожного дуже важливо. І отут ви можете сказати, ну що наша Верховна Рада, оцей Офіс Президента і таке, ну інше там, да, ці можновладці, вони, як вони взагалі можуть порушувати, обмежувати права людини? Це ж, ну, взагалі нікуди не йде. Але, друзі, я кажу вам ще раз, якщо ми подивимось, оці закони, і оті акти, а навіть президента, які приймаються, вони приймаються для людини, для людей. Чому я так кажу? Тому що якщо ви подивитесь мої відео до цього, ну, вчорашнє моє відео в тому числі, позавчорашнє та інше, то ви тоді зрозумієте, що оці люди, які сидять у парламенті зараз та й в офісі президента, вони, хоча і кажуть, що <clears throat> там ми будемо обмежувати права людей, нібито вона риторика така йде, але ні, вони пишуть закони таким чином, щоб все ж таки ваші права, вони були хоча б юридично, юридично е, Ну, юридично ви мали право захищати свої права. Дійсно так. І, до речі, я от зняв відео про цей закон, який зараз вже дуже актуальний. Зараз, от до п'ятого числа, коли е, всі раніше там обмежено придатні, повинні пройти повторний медичний огляд. Так? Нібито воно так і виглядає, і мої відео подивилися, а насамперед ні. Вони слуги народу, вони думають про вас, вони виписують закони таким чином, щоб вони фактично не працювали, щоб вони не працювали для того Т Ц К. І, до речі, от співробітники Т Ц К, мабуть, подивилися мої відео, і їм поступила якась команда, мабуть, з міністерства, з цілого міністерства оборони, <laughs> для того, щоб там навіть е, начальник обласного Т Ц К Житомирського взяв, зняв відео, зібрало там цілу купу журналістів, і він що сказав, друзі? Він сказав, що кожен, хто був визнаний обмежено придатним, а потім так сказав, і не тільки, але і ті, які були визнані взагалі-то непридатними у мирний час, повинні пройти оце, <laughs> оцей медичний огляд до п'ятого червня.
Порушників штрафуватимуть.
Громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за результатами проходження медичного огляду військово-лікарської комісії були визнані обмежено придатними до військової служби або непридатними у мирний, обмежено придатними у військовий час, зобов'язані у термін до п'ятого червня цього року пройти медичний повторний медичний огляд.
Тобто він акцентував увагу вашу на тому, що не тільки обмежено придатні, обмежено придатні, які були раніше визнані обмежено придатними а, до військової служби, повинні записатися і пройти В Л К, але і ті, які були що визнані непридатними у мирний час. Що відповідно до закону, ну, звісно, не так. Я про це знімав декілька відео. Подивіться, будь ласка, от <laughs> вчорашнє моє відео і позавчорашнє. І, мабуть, через це вони вирішили якось зняти це відео і нагадати або, ну, споплюжити, так би мовити, закон. Закон, який був прийнятий слугами народу. Слуги народу, вони про вас думають, тому вони виписують так закони, щоб, ну, вам не було е, дуже важко, щоб ви могли захищати свої права, щоб ви могли читати правильно те, що там написано, і що використовувати це. Так ви користуйтеся, друзі. Дивіться мої відео, я просто вам розказую, що написано в законі. Про що От парламент написав, і взагалі-то це ж і є виконання статті третьої Конституції України. Парламент працює на вас. Це дійсно так. <laughs> Тому що вони виписують закони не для Т Ц К. Навпаки, для людини. Ви можете захищатися. Те ж саме стосується всіх практично законів, які були прийняті там і в тому році щодо так, так званої нібито посилення мобілізації. Хоча фактично ви розумієте, що нічого там посилено не було. Це вони працюють для вас, друзі. Захищайтеся, все буде добре, ваші права будуть захищені. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Підписуйтесь.